Привіт! Мене звати Аліна, і ви на моєму каналі Аліна в країні книг. І сьогодні в нас незапланована розпаковка книг. Чому не запланована? Тому що я замовила всі ці книги, коли була хвора, в мене була температура, я не сильно могла двигатись. Тож я просто купляла якісь такі книги, які не зовсім то й хотіла. Але поїхали. Ось у нас такі три коробочки. І вперше на моєму каналі вони прям запаковані, а не не розпаковані приїхали до мене. Тож, давайте дивитись, що там всередині. Схиньтесь мені на ножниці. Перша книга дуже багатьом сподобалась. Це ось така книжечка «Обери мене». Вона описує про дівчинку плюс сайз. І в цій книзі по факту будуть описуватись події з всім відомого реаліті-шоу «Холостяк», в нашому випадку «Холостячка». По факту, те, що ви дивились багато годин підряд, ви прочитаєте всі книзі за один раз. Не сильно люблю таке. Один раз дивилась «Холостяка», ще перші сезони. Тож це була дуже спонтанна покупка, небагато очікую від цієї книги. Наступна книга дуже гарна. І, до речі, тут прям відчуваються деякі є підказки, я так розумію, з книги, вони прям, ти їх відчуваєш на дотик. Вона дуже гарна, дуже маленька. Автор Девід Мітчелл. До речі, в мене є одна його книга російською мовою, але я її так і не прочитала. Я її купляла до війни. І не думаю, що прочитаю, тому що всі російські книги я вирішила їх позбутись. Так, про що ця гарненька книга? Тут є п'ять історій, які чимось пов'язані між собою і кудись історії ці заведуть наших персонажів. Цікава концепція. Не знаю, що очікувати від цієї книги, але думаю, що дасться вона мені легко і швидко. Наступна книга – це, звісно, книга від Агати Крісті. На даний момент, а ми знімаємо це відео десятого вересня, я прочитала п'ять книг від Агати Крісті, подивилась кілька екранізацій і просто зрозуміла, що ця авторка – це моє. Буду з захопленням читати і розповідати історії. А наступна йде новела від Еліс Осман е, про Ніка і Чарлі. У мене є комікси, я поки що застрягла на третій книзі, але взяла почитати щось мати українською мовою. Сподіваюся, що це продовження після коміксів, бо якщо ні, то я дуже сильно тупанула. Але в будь-якому випадку мені подобається ця історія, тож це гарна покупка, як на мене. Наступна книга від українського автора, і багато хто прочитав цю книгу, я ні. Це «Інтернат» від Сергія Жадана. І вона в поліетиленці, тож ми її разом розмотаємо. Настільки я знаю, це історія про вчителя Пашу, це історія про війну, про АТО. І багато хто не зміг її дочитати, тому що вона видалась для когось дуже важкою.
Проста, звичайна книга. Очікую від неї якихось жахіть і очікую, що я буду плакати від цієї книги. І сподіваюся, що я зможу її дочитати. Наступна книга йде також від українського автора. І це, звичайно, Іларіон Павлюк «Білий попіл». Е, я не читала опис цієї книги, не знаю, про що вона, але я знаю, що це написав Іларіон Павлюк, і після того, як я прочитала його книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма», просто хочу ознайомитись з усіма книгами від цього автора, тож купила цю книгу і хочу скоро прочитати. Я думаю, що якраз саме в осінній час ця книга буде читатись найкраще. Наступна книга від Рейлі Сейгер «Останні дівчата». А що я знаю про цю книгу? Те, що тут описи насилля, про те, що її написав колишній журналіст, і ця книга дуже популярна. Історія в тому, що е, була якась страшна історія за один день, і лише кілька дівчат вижили. І тут розповідається про те, що сталося з ними після. Це трилер, і я багато чого очікую від цієї книги, тому що вона мусить бути неймовірною. І одна з тих дівчат, яка вижила, здається, помирає, інша взагалі забула, що сталося ту ніч. Коротше, тут багато загадок, і мені дуже цікаво це прочитати. Наступна книга ось така маленька, гарненька, у нас від Тосікадзу Кавагуті «Доки кава не охолоне». Я читала лише один відгук на неї, і цей відгук був досить цікавий. Е, по факту, всі стільки в нас, двісті тридцять шість сторінок будуть, нам буде розповідатись про події в ресторані. А це якесь незвичайне кафе, тому що, перебуваючи в ньому, ви можете опинитись в минулому, але головне правило – доки не охолоне кава. По факту, всі події будуть описуватись в каві, і по факту там пройде кілька хвилин, але нам це опишуть в цій книзі. Мені цікаво прочитати, цікава задумка автора. Купляла цю книгу, не очікуючи багато від неї, але сподіваюсь, вона мені сподобається. Ось і перша коробочка в нас пуста. Переходимо до другої. Мої любі, на жаль, сталося перебої з камерами, тож я відкрила коробку, навіть її розпакувала, розповіла про всі книги, що в цій коробці, але, на жаль, камера не записала. Тож, дубль два. Ось такі книги, вони були в поліетиленці, але я їх відкрила і, на жаль, це не збереглось. Так, це від Редгрейн Лебовські. І якщо ви думали, що це польський автор, то ні, це українська письменниця з Івано-Франківська.
Але, на жаль, сталася така прикра історія, що коли вона написала ці книги і відправила українським видавництвом, вони відмовили, тож вона публікувалась в Росії. Це трилогія «Тиша», і в українському перекладі поки що є всього-навсього дві книги. Але це видавництво «Небо», і воно не видавництво «Віват», тож третя частина, думаю, згодом буде. Про що ці фентезі... Про що цей фентезі світ? Чесно кажучи, не знаю, але ця книга дуже естетично гарна. Дивіться, які форзици. А також всередині книги є малюнки, я вам покажу деякі з них. Так. Половина відгуків на цю книгу позитивні, половина негативні. Одні кажуть, що ця книга легко читається, а іншим навпаки, мова якась надзвичайно важка. Тож я вирішила купити і спробувати сама. Довго вагалася, чи купувати ці книги чи ні, але все-таки я була хвора і вирішила, що потрібно себе побалувати. Хто як я, як не я себе побалую. Наступні книги це також тригор... Це також трилогія від Джо Аберкромбі. І я чула на неї позитивні відгуки. І всі говорять, що буквально на кожній сторінці є якийсь поворот сюжету. Ось такі вони великі кирпичики. Про якесь королівство, про битви, все в жанрі фентезі. Багато очікую від цих книг, але прочитаю точно не в цьому році. Не щухається, пити буду. Наступна книга від авторки, яку всі ми знаємо, тому що вона написала <laughs> Гаррі Поттера. І всі, якщо не читали, то точно дивились фільм. І для багатьох не секрет, що ця авторка також пише детективи. Спочатку вона писала детективи під псевдонімом і потім почала під своїм іменем. Але я поки що не сувала туди носа, тож не знаю на сто відсотків, але вирішила спробувати. Це несподівана вакансія. Багато очікую від цієї книги, тому що це ж Роулінг, і вона чудово пише. Дуже якісне оформлення книги, білий папір, дуже приємний і дуже приємно пахне. Я думаю, що мені сподобається, я в цьому не сумніваюся. Наступна книга, це йде, наскільки я розумію, фантастика. Це від Іларіона Павлюка, українського автора, «Танець недоумка». Це щось про роботу на іншій планеті. Е, також я чула відгуки, що тут є багато наукових термінів, але незважаючи на це, книга читається легко. Тож я багато очікую від цієї книги, тому що це український автор, а Іларіон Павлюк пише, я би сказала, незвичайно. Наступна книга «Сліди на дорозі». Я ще цю книгу хотіла на першому курсі, коли я навчалась. Зараз я вже не п'ятикурсниця. <laughs> Це ця книга про війну, про події на Сході, а також в цій книзі є ось такі ку ар-коди. Автор робив фотозйомки і відеоматеріали, і ви можете просто завдяки цим ку ар-кодам це побачити на власні очі. На першому курсі, будучи, я не наважилась купити цю книгу, тому що я чула відгуки, що це важка книга, але зараз я готова до неї. Це також, як ви зрозуміли, український автор Валерій Маркус. В сьогоднішній підбірці дуже багато українських авторів, але книга дуже гарна, дуже естетична. Але те, що в ній, я думаю, трішки стане сумно нам. Що ж, друга коробочка знову ж таки закінчилась. І переходимо до третьої. Так, третя коробочка. І дивіться, яка краса. Боже, яка вона <laughs> soft-touch, гарна, велика, від Девіда Мітчелла. Я вирішила всі книги просто Девіда Мітчелла купити. Тисяча осеней Якуба де Зута. Люблю я щось таке. Не читала опис, що в ній, але по відгуках, їх, до речі, не дуже багато, тому що ця книга доволі дорога. Але ті, що читали, їм сподобалось, хоча місцями вона трішки затягнута. Будемо пробувати, але думаю, що не в цьому році. Наступна книга, така маленька класика від Курта Воннегута «Бойня номер п'ять». Це щось на воєнну тематику, сатира. Я очікую <laughs> від цієї книги опять впасти в якийсь ступор, як після колгоспу тварин. І все ж таки я хочу трішки почитати класики. Щось мені хочеться такого. Наступна книга дуже естетична, від не знаю кого. Це <laughs> «Клинок королеви». Наскільки я правильно розумію, це одиночне фентезі. О, тут є зображення! Зараз вам його знайду і покажу. Мені подобається, що книги почали друкуватись з якимись зображеннями. Звісно, воно не кольорове, не таке, як в інших фентезі, але менше з тим. Тут в кінці є щось таке, схоже на карту, календар, якісь одиниці вимірювання. А, дивіться, у нас є карта, у нас є типу словник. Така карта. Вау, мені подобається поки що. Мені ці карти нагадують уроки історії. Вау, мені, мені дуже це подобається. Багато позитивного чула про цю книгу. Вона дуже естетична, як я казала, але, здається, тут були якісь проблеми з ілюстраторкою, тому що наче вона з Росії чи щось таке, але не буду вам нічого брехати. Просто чула, але одиночне фентезі, що може бути краще? Наступні книжечки я купила обидві, це детективи. Мені подобається їхній вигляд. Це щось схоже в стилі Шерлока Голмса від Річарда Османа. Дуже, до речі, гарне оформлення, мені подобається. Щось тут ці пунктири.
Мені подобається таке читати, якщо чесно. Ось таке, ось такі форзаци. В другій книзі також ось такі форзаци. Таке ж оформлення. Я думаю, мені сподобаються детективи. Наступну книгу я купила чисто через тренд тік-току, знаєте, коли з першого речення вас книга має зацікавити. І ось ця книга з першого речення мене зацікавила, і через одне єдине речення я захотіла її купити. Що ж, я мушу вам його прочитати. Усі мої рідні когось убили. Найпродуктивніші з нас убили навіть не один раз. І ця книга рекомендується любителям Агати Крісті, а я ним являюсь. Тож це має бути щось класне, веселе, детективне. Все, як я люблю. Наступна книга також трішки пов'язана з Гаррі Поттером. Ну як трішки. Ця книга від Тома Фелтона «По той бік чарівної палички». Чула багато негативних відгуків на цю книгу, тому що Том Фелтон таки актор, а не письменник. Але все-таки я купила цю книгу з метою дізнатись для себе якісь нові факти про Гаррі Поттера, про те, як знімались. До речі, кольоровий заріз. Я думаю, я швидко це прочитаю. Є якісь фотографії. Дуже багато фотографій. Ну, ця книга гарна. Я думаю, багато фанатів Гаррі Поттера її таки купили, навіть якщо не багато очікували від неї. Наступна книга від Томаса Гарріса «Червоний дракон». І настільки я розумію, це також цикл, складається з трьох книг. А далі щось там про ягнят і Лектор Ганнібал. Коротше, тут про маньяка, про канібалізм, про психічний вплив, щось трилерне, і по відгуках з опису я розумію, що це трішки мені нагадало Доната Карізі, типу його стиль. Тож мені цікаво це прочитати. Якщо мені сподобається, куплю наступні книги і зроблю повноцінний відгук. Наступна книжечка від авторки, яка мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалась, Тейлор Дженкінс Рід. Я читала її «Сім чоловіків Евелін Гюго», я її просто прочитала за один вечір, і це було неймовірно, того ж я очікую від цієї книги. Але мені здається, я багато чула, що <laughs> всі ринулись купувати цю книгу після «Сім чоловіків Евелін Гюго», тому що та книга дуже багатьом сподобалась, але всі вони розчарувались. Тож, не знаю, що очікувати від цієї книги, але будемо надіятись на краще. Все, моя коробочка порожня, і на цьому варто закінчити відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, що останнє ви купили, та також що ви останнє прочитали. Дуже цікаво почитати від вас коментарі. Чим більше, тим краще. Па-па!